Добрий день, шановні мої глядачі! На вулиці вже листопад, але ми задумуємося про наступний наш сезон. Весною у нас дуже багато роботи, а ще більше не вистачає нам місця для розсади. Тому я пропоную вам сьогодні познайомитись з 5 ґрунтопокривними багаторічними красунями-квіточками, які ми можемо висіяти тепер, восени, під зиму. А навесні отримаємо міцну, гарну, окріпшу розсаду наших квіточок. Наші квіти ми можемо висіяти одразу на місце, де вони будуть рости. А можемо підготувати розсадну ділянку. Якщо ви боїтеся загубити свої посіви, то можна вкопати розсадний ящик або горщик. І так ви точно тоді не загубите свої посіви. Якщо хтось має неотоплювану тепличку зимову, то можна посіяти там. Тож, готовимо нашу ділянку. Рихлимо, вносимо компост чи перегній, обов'язково додаємо річного піску, щоб ґрунт був повітря і водопроникний. Якщо це буде горщик або ящик, обов'язково повинні бути гарні дренажні отвори, а також можна навіть на дно покласти дренаж, щоб не було застою води. Тож, перша рослинка, з якою я вас хочу познайомити, це дуже гарна, чарівна мильнянка або сапонарія. Свою назву вона отримала за здатність їхніх коренів пінитись або милитись. У них є така речовина, як сапонін. Мильнянка – це лікарська рослина, яку використовують в медицині та косметології. Її масове квітування схоже на піну. Ще і від цього назва така. Вона дуже рясно квітує. За її квітами майже не видно листочків. Квіти у неї п'ятипелюсткові, з кігтиком, зібрані в китиці щитки. Квіти мають білі, бузкові та рожеві відтінки. Садівники полюбили сапонарію за її невибагливість і мінімальний догляд. Розмножується сапонарія діленням куща, живцюванням, а також висівом насіння.
Висіваємо насіння ми тоді, коли вже будуть постійні низькі температури. Висіваємо в підготовлені грядки чи горщики поверхнево і присипаємо трішки піском або рихлим ґрунтом. По весні, коли з'являться рослинки, потрібно буде слідкувати за вологою ґрунту, а також, щоб не було бур'янців, бо рослинки будуть дрібненькі. В травні місяці, коли рослинки підростуть, можна буде висадити їх на постійне місце. Висаджуємо на сонці або на півтіні. Відстань між рослинками 30-35 см. Сапонарія дуже швидко наростає і розростається. Влітку, коли сапонарія оцвіте, її потрібно обрізати, і вона потім знову буде квітувати. Коли дуже велика засуха, потрібно трохи полити її. Вона зимостійка, тому її накривати не потрібно. Ще вона може давати самосів. Тож усім рекомендую посіяти собі мильнянку. Слідуюча рослинка, яку я вам буду рекомендувати, це алісум гірський або алісум скельний, а ще на нього кажуть бурячок. Росте чагарником або одиночною рослиною. Коренева система мичкувата, поверхнева. Листя мають форму яйця, якого немає черешків. Суцвіття у вигляді кисті містять безліч жовтесеньких квітів з медовим ароматом. Є найбільшим, мабуть, медоносом. Ця рослина настільки невибаглива, що легко може вирости між бетонними бордюрами або кам'яними насипами. Цвіте бурячок з початку травня і до кінця серпня. Після квітування обов'язково потрібно обрізати алісум. Висіваємо ми алісум багатолітній також поверхнево, присипаючи 1,5-2 мм піском або рихлим ґрунтом. На початку травня можна розсадити на постійне місце на відстані 40-50 см.
Слідуючу багаторічну рослинку, яку я вам хочу порекомендувати, це ломикамінь. Ломикамінь – це численний рід, який об'єднує близько 450 видів та природних гібридів, більшість з яких широко поширені в північній кулі. Сама назва говорить про те, що природне середовище зростання майже всіх представників роду – це гірські кам'янисті райони. Тому ця культура широко затребувана в озелененні рокаріїв та альпійських гірок. Забарвлення квітів в залежності від виду від білого до всіх відтінків жовтого, рожевого, червоного або бордового. Цвітіння зазвичай починається в кінці в травні, в квітні. Деякі альпійські ломикамені зацвітають відразу після танення снігу. Зустрічаються також види, квітують які тільки у вересні. Незважаючи на гадану крихкість, посадка та догляд за ломикаменем не створять труднощів навіть початківцю, а квітковий килим та моховиті галявини стануть цікавим акцентом для будь-якого саду. Ломикамінь найкраще росте на півтінистому місці, а на сонячній ділянці він потребує більш частого поливу. Субстрат повинен бути проникним, гумусним та вапняним. Висіваємо ломикамінь в добре дренований ґрунт, поверхнево прижавши трохи в ґрунт насіння і присипавши 2-мм шаром ґрунту. Весною все висаджуємо на постійне місце. Слідуюча рослинка, яку я пропоную висіяти, це арабіс. Арабіс – трав'яниста багаторічна рослина сімейства капустяні. А ще називають її резуха. У цьому роду понад 100 видів. Слово арабіс не має і невідомо походження його. А що стосується назви резуха, воно викликане дуже жорстким опушенням рослини, яким можна навіть порізатись, якщо неакуратно доторкнутися. Вирощуванням арабіса займаються понад 200 років. Це дуже популярна рослина в ландшафтному дизайні. Можна побачити і на клумбах, міксбордерах, бордюрах, рабатках, на альпійських гірках. Арабіс розмножується як поділом кореня, живцюванням, а також насінням. Арабіс краще висівати в розсадні горшки, прикопані в землю, приготувати туди ґрунт, садову землю і крупний пісок, навіть дрібні камінці з розрахунку 3 до 1.
Потім висівати насіння на глибину пів міліметра, присипати землею, пісечком, а навесні доглядати так, як за всією розсадою. І в кінці травня висадити на постійне місце, на сонячні ділянки, добре дреновані, без застою вологи. В півтіні також буде арабіс квітувати. Арабіс висаджуємо один від одного на відстані 40 см і насолоджуємося гарною рослиною. Слідуючий багаторічник, який я хочу вам запропонувати виростити в себе в садку, це іберіс. Рід іберіс включає близько 40 видів однорічних і дворічних і багаторічних рослин. Вони належать до сімейства капустяні. Зустрічаються майже скрізь по всьому світі. Це напівчагарник. Має багато дрібних квітів навесні і влітку. А ще у них дуже красивий аромат, який приваблює комах і особливо метеликів. Його повзучі пагони можуть створювати килими діаметром близько 1 метра. Висівати іберіс потрібно одразу на постійне місце. Також готуємо ґрунт. Він должен бути дуже дренований, тому що іберіс зовсім не терпить перезволоження. Готуємо дренований ґрунт і висіваємо насіння також на глибину 1,5-2 мм і чекаємо весною сходів. Іберіс треба висаджувати на сонячній ділянці і на півтіні. Також іберіс дуже любить живлення. Тож не забуваємо підживлювати наш іберіс. Першого року ми не побачимо його квітування, а на наступний рік уже побачимо пишне, красиве, ароматне квітування прекрасного іберіса. Кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки. Хто ще не підписався, запрошую підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Всім, хто додивився мене до кінця, дуже дякую. Пишіть, які ви ґрунтопокривні рослинки вирощуєте у себе на ділянках та в садках. Діліться своїм досвідом, це буде дуже корисно. Дякую всім нашим захисникам. До побачення!